Друзі, всім миру. Ми знову на кладбищі, вже устанавливаємо іменно самий пам'ятник. Кому інтересно, дивіться, підписуйтесь, а ми починаємо. Так, друзі, ми продовжуємо монтаж пам'ятника. Все воно позастивало вже, у- укріпилося, і, і шви просипані вже застигли, і саме основання, е, растворчик вже троє суток пройшло, все позастивало. У нас дощі були, то ми раншенько не могли його поставити. А це зараз вже будемо монтувати. Клинишки ці треба вже повитягати, мабуть. Так, все, все воно позастивало. Все позастивало, будемо монтувати. Так що, кому інтересно, зараз принцип действия. Ну, то спеціальне отверстие. І такі самі отверстия стоять в, у самому парусі. Надо туди в них вставляти на растворі арматури і туди растворчику позаливати, і вже на раствор посадити іменно сам, сам парус. І все, тоді далі покажу, як, як будемо ставити самі, як воно, по надгробок, там із надписями, то вже все побачите. Все, поїхали.
Подвигай, Віть. Та подвигай. Тільки там знімає він щось.
Так, ось як парус получилося установити.
Зафіксувати.
Така фотографія. Тепер на низ такий надгробок із трьох, як воно, мраморних, наверное, да? Мраморних таких плитки. А зверху буде ложитися оця з надписями. І трішечки там тоді ж остається для цвіточків. Можна буде цвіточок якийсь посадити ще. І ось так все і получилося. Ну, щоб подітожити наші вкладені сюди труди, то зразу хочу сказати, що робити треба капітально. Головне зробити хороше основання, бетонну плиту арміровану, і воно тоді все буде стояти і нікуди нічого не дінеться. Влити її треба в уровень, потім положити плитку на раствор, на хороший крепкий цементу не жаліть, щоб вона нікуди не хиталася. А все остальне вже буде на ній, на ній вже стоять. Головне основу. Так само, як і в домі, зробити гарний фундамент, і тоді дом стоїть і не тріскається. То такий принцип треба і тут використовувати. Бо робить, робить його один раз, зробив і все. І, і його тоді не перероблювати.
Ну, в общем так, такі моменти. Все воно поприклеюване на клей. І всі пам'ятники, от всі, всі шви, все воно приклеєне на клей. Щоб стояло міцно. Ось як вийшло у нас облагородить могилку мого брата Віктора. Ось яка фотографія. Він такий по житті був веселий. Це й фотографія в нього така. Так, добре. Все, всім пока. Ставте класи. Пишіть коментарі. Все, на все добре. Пока-пока.